Без гарячої води. Львівгаз вкотре гарячкує з лімітами газу. Відтак близько півсотні будинків у різних районах міста залишаються поза цивілізацією. Пенсіонерка Ніна Петрівна вже як місяць носиться із баняками. Як із холодного, так і гарячого крана вода тече однакової температури. Бідкається, дзвонила вже на гарячу лінію. Пояснили, лімітів газу нема, бо державні підприємства не розрахувалися за спожите тепло. Тож прості люди у заручниках.
Просто лідяна вода. І ні, як жінці не помитися, все грієш, водичку, все. Ну, ви знаєте, то неможливо. Е, То раз не було два тижні, дали вро- вроді, во. Потім друг знов нема води гарячої.
У Львівгазі кажуть, на сьогодні нічого не відомо про виділення лімітів газу на другу декаду вересня, тож ситуація залишається напруженою.
От, на сьогодні є відключено шістнадцять котелень від споживання газу. Трансгаз, Львівтрансгаз зараз нам подає газ в розподільні мережі відповідно до виділених лімітів. Тобто, скільки є виділено газу, стільки поступає в мережу міста.
А це головна теплоелектростанція міста, яка місяць тому зупинилася без газу на кілька днів. Тоді майже столітні котли довелося реанімовувати після аварійного відімкнення. Зі страхом тепловики дивляться на календар. За місяць стартує опалювальний сезон, коли техніка працюватиме на повну силу.
Кожна зупинка подачі газу на ТЕЦ це є небажаним до нашого обладнання, яке вже проробило більше шістдесяти років. Ну, якщо, не дай Бог, буде припинення подачі газу, ми можемо е- затягнути початок опалювального сезону.
Навіть не думають про такий сценарій у ратуші, щоправда підтверджують, тепловики досі мають серйозні борги за газ, навіть якби населення платило стовідсотково.
Є одна велика проблема – це заборгованість за спожите тепло від військових і від бюджетників. Це державна форма. Вони мають достатньо великі заборгованості і вони постійно тягнуть Львів. Мешканці платять.
Ліміти газу Львів отримує що десять днів. Чи будуть вони цього місяця, наразі невідомо. А тим часом пенсіонерка Ніна Петрівна вже міскує, чи не поставити собі бойлер, аби не залежати від чужих боргів. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Оце теж.